Двір було 14 прильотів. Перший сюди, оце тут розбив магазин, був гараж вже відстроєно, а тоді вже хату розбили. Ціло було сильно постраждало від авіаобстрілів. Будинки, де проживають люди, сильно зруйновані. Благодатівка попала в програму Пліч опліч. Хлопці приїхали. Бригада дуже хороша. Працюють з самого раннього раз шістича до темна, поки світло на вулиці. Дуже вдячні їм за роботу. Це таке радісне відчуття, коли ти можеш допомагати комусь. Як волонтер, коли ти цих людей, які більш пострадалі, підбадьоруєш, вони так само допомагають нам відбудовувати і їсти, готують, і все все для нас, що тільки можна, вони роблять. Хлопці молодці. Це велике дякую і низький уклін. Це хороша допомога. Ми б самі його не відбудували. Такі програми вони дуже корисні для нас, для українців, для людей. Ми всі українці, і коли ми в єдності, коли ми разом, коли ми друг другу поможемо, то країна швидше відбудується, відновиться, і ми станемо більш ще дружніші.